Чесно кажучи, прийшов, власне, не говорити щось, а слухати чужі думки, але оскільки вже довелося, то у мене так само не стільки є власні ідеї, бо я попідживитися чужими ідеями прийшов, скільки кілька питань, які, ну, сьогодні мені здаються критичними в цьому, от в нинішньому стані українського соціуму. Віталік щойно сказав, що ключова проблема – це довіра. Насправді брак соціального капіталу – це те, об що може розбитися будь-який ідеалістичний проект, а позитивний політичний проект сьогодні може бути тільки ідеалістичний, і цього не треба боятися. Якщо <clears throat> йти у велику політику з запасом цинізму, як це досі робилося, власне, мені здається, що можливості цинічних політичних проєктів вже вичерпані. Все, що можна було на цій ділянці, вже докопалися до дна. Більше бути не може. Те, що в Україні існує кадровий резерв, у мене немає жодного сумніву, коли ти йдеш в реальний сектор економіки, ти зустрічаєшся весь час з людьми, особливо якщо йдеться про цю молоду генерацію, яка насправді дійсно їй байдуже, якою мовою говорити, російською, українською чи англійською, вони швиденько переходять з однієї на іншу. От, але є і інша проблема ще, не хочу займатися плагіатом. Я це прочитав у «Лівому березі» позаминулому в Євгена Курмашова, не знаю, чи є він тут. Коли він, посилаючись на досвід Росії сучасної з мітингом на Болотній площі, він припускає таку <clears throat> певну конспірологічну версію, що, ну, звісно, що це вибухнуло саме по собі, але те, що Кремль не став чинити перешкод і швиденько побачив потенціал для себе в цій ситуації з виливом, так мовити, цієї енергії, як вони, очевидь, в Кремлі вважають, дурної енергії. Ось ці чотиритисячники, як вони самі себе називають, люди з місячним доходом у 4000 доларів, які нібито складали кістяк московського мітингу на Болотній, які зараз от 4 лютого так само, вочевидь, вийдуть на черговий мітинг. Вони Настільки далекі від загальної маси російських виборців, що навіть вигідно показати російському виборцеві, наскільки вони інші. І саме тому туди підійшли такі одіозні персонажі світської московської тусовки, як там Ксюша Собчак чи Божена Ринська. Нормальний росіянин з якогось, не знаю, там Саранська, або Любима Ярославської області бачить цих людей, бачить, що він не має з ними нічого спільного ні в ментальності, ні в долі, і йде голосувати за Путіна. Питання, яким чином ту партію інтернету, представники якої, вочевидь, тут зібралися, якби я перейшов зараз на англійську, вочевидь, ніякої проблеми комунікації не відбулося б. Як цю партію інтернету поєднати з бабусями з моєї рідної Дарниці Ленінградської площі, з якими я час від часу спілкуюся, там, чи конфліктно, чи не конфліктно. Я розумію, що між нами така епістемологічна прірва, що її для того, щоб її заповнити, потрібно, щоб змінилося не лише їхнє покоління, а й моє покоління. От тоді, можливо, теоретично це відбудеться. І як цю прірву подолати, у мене насправді відповіді немає. Ви кажете, пане Анатолію, що просто треба мовити, здійснювати цю змичку. Якщо хтось знає технологію, підкажіть, я спробую підхопити. Поки у мене такої технології немає.
Я два слова буквально добавлю. Я бы даже теоретически не верил в то, что это возможно, если бы я не видел это своими глазами в Грузии, где мы провели неделю и видели, как люди из НГО сектора, производства, реального сектора пришли к власти и буквально за 2 года сделали настолько быстрые реформы, которые, например, правительство США потом назвало самыми быстрыми и глубокими преобразованиями за последние 50 лет в истории. И если бы я этого не видел, я бы в это не верил. И с нами в группе были политологи Погребинский, Скачко из 2000 газеты. Это люди, которые, ну, скажем так, не либералы, мягко говоря, да. Мягко говоря, да. И когда они это увидели, они вначале не верили, они все время искали какой-то подвох. Они думали, что кто-то дал какие-то деньги, это на американ. Но когда они поняли, что это все реально, что это по-настоящему произошло, они были в шоке. Вот. Это на третий или на четвертый день.
Но это их не сильно изменило.
Но тем не менее, это было приятно наблюдать.